Деякі нюанси виконання вправ полягають в тому, що окремі вправи можуть бути небезпечними з урахуванням особливостей здоров'я вашого. Тому обов'язково проконсультуйтеся з вашим існуючим довірним лікарем або зверніться до нас, до мене особисто. Ми зі свого боку все проконтролюємо, що можна, що не варто і в якому режимі робити. Можливо, краще інші навіть вправи. І тепер кілька зауважень щодо фазу цього відпочинку, яку ми періодично робимо, відновлюючи стан взагалі організму і м'язів зокрема. Тобто положення, лежачи на спині, на рівній відносно твердій поверхні, лягаємо. Руки, здебільшого у фізіологічному положенні, це вздовж тіла, долонями нагору або трошки до тіла, ось так, як зручно, власне, вам. І варто, особливо на початку, примружуватися або повністю закривати очі. І спочатку зосереджуємося на вільному диханні, тобто нічого вже не рахуємо, просто дихаємо зручно. Єдине, що робимо це фізіологічно, через ніс, або вдих через ніс, видих через рот. Супроводжуємо всі думки, хай вони йдуть від нас і залишаються тільки думки, пов'язані з вправами. Далі концентруємо нашу увагу на кінцівках верхніх, на пальчиках, на кистях, на передпліччях. І під час того, як ми на них концентруємося, ми робимо так, щоб вони розслаблялися. Розслаблення можна контролювати легким таким посмикуванням. Трошки так поворушили, ага, зрозуміли, чи це ви заклякли у напруженні, чи справді розслабилися. Якщо у вас рухи вільні, спокійні, то це, скоріш за все, ви розслабилися нормально. Якщо оці контрольні рухи викликають супротив, або таке, як поріг якийсь зрушення, то, скоріш за все, це була оманлива така ситуація, і це не відпочинок був, не розслаблення, а навпаки напруження. Тобто ось раз. В ідеалі має бути, ви маєте відчувати таке враження, ніби руки стають теплими, важкими, і ніби вам такими, що вам не належить. Те ж саме проробляємо з ногами. Руки вже відключені, ми тільки інколи так внутрішнім взором продивляємося, чи відключені вони чи ні. І продовжуємо з ногами. Тобто трошки поворушили, зрозуміли, що вони, в принципі, розслаблені. І все, відмикаємо їх. Чу.
Знову таке враження, що вони вже нам не належать. Такі важкі, теплі. Далі те ж саме проробляємо з м'язами шиї та грудної клітки, живота. На початку особливо гарантовано будуть такі ситуації, що нервова система буде збуджуватися від будь-яких там факторів зовнішніх звуків, дотиків тощо, ідей, думок якихось. В таких випадках просто починаєте всі ці фази спочатку. Руки, ноги, шия, грудна клітка, живіт і повне розслаблення. Не забуваємо все-таки дихати, але це має бути довільно, без ніяких вже рахунків, просто дихаємо. І ось в цьому положенні, тобто чередуючи фази динамічних та статичних вправ, і ось такі фази розслаблення, ви досягаєте того балансу, коли організм заряджається, відпочиває, заряджається, відпочиває. Все. Після такого комплексу вправ гарантовано 8-10 годин подальшої роботи, якщо, звісно, будете нормально кушати. А як саме їсти, будь ласка, теж звертайтеся, все пропрацюємо. Щасти, до зв'язку.